Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, перша глава з вісімнадцятого по двадцять восьмий вірш. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той роз'яснив. І ось свідчення Іоанна, коли послали іудеї з Єрусалима священиків і левітів, щоб запитати його: «Ти хто?» І він об'явив, і не відрікся, і об'явив: «Я не Христос». І спитали його: «То що ж, ти Ілля?» І каже: «Ні». «Ти пророк?» І відповів: «Ні». Тоді сказали йому: «Хто ж ти, щоб нам відповідь дати тим, хто послав нас? Що ти кажеш про самого себе?» Він сказав: «Я глас вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господа, як сказав Ісайя пророк». А посланці були з фарисеїв. І запитали його, і сказали йому: «Що ж ти хрестиш, якщо ти ані Христос, ані Ілля, ані пророк?» І відповів їм Іоанн, кажучи: «Я хрещу в воді, серед вас же стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, хто за мною гряде, який попереду мене став, у якого я недостойний розв'язати ремінь взуття його». Це у Бетанії сталося на тім боці Йордану, де Іоанн хрестив. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.